Вітаю вас в курсі «Твої фізичні відкриття». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал п'ятого уроку, п'ятої та шостої частин курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Повторимо основні визначення попереднього уроку. Перше. Ознаки, притаманні фізичному тілу або явищу, називають його фізичними властивостями. Друге. Фізична величина – це кількісно виражена характеристика фізичного тіла або явища. Третє. Кожну фізичну величину позначають певним символом. Четверте. Значення фізичної величини одержують шляхом вимірювання. П'яте. Виміряти фізичну величину значить порівняти її з однорідною величиною, прийнятою за одиницю вимірювання. Шосте. Існують два види вимірювань – прямі і непрямі. Сьоме. У разі прямого вимірювання шукане значення фізичної величини отримується за допомогою вимірювального приладу. Восьме. У разі непрямого вимірювання шукане значення обчислюється за певною формулою. Третє. Упиши пропущене, прочитай утворений текст. Щоб виміряти фізичну величину, її порівнюють з однорідною величиною, взятою за одиницю. Вимірювальні прилади використовуються для встановлення значень фізичних величин. Електронні цифрові вимірювальні прилади показують значення фізичної величини на екрані. Якщо вимірювальний прилад має стрілку, то значення фізичної величини визначається за шкалою. За шкалою можна встановити ціну поділки вимірювального приладу та межі вимірювання. Щоб визначити ціну поділки шкали вимірювального приладу, необхідно різницю будь-яких двох найближчих значень величини, наведених на шкалі, поділити на кількість поділок між ними. Четверте. Визнач, які з наведених на світлинах прилади мають шкалу, а які є електронно-цифровими. Напиши назви приладів, які фізичні величини можна виміряти за допомогою цих приладів. Виконуємо першу частину нашого завдання, визначимо, які з представлених приладів є електронно-цифровими, а які мають шкалу. З представлених зображень ми можемо зробити висновок, що прилади під номером один і три є електронно-цифровими, всі решта мають шкалу. Виконаємо другу частину нашого завдання, вкажемо назву приладу та назву фізичної величини, яку вимірюють за допомогою даного приладу. Під номером один у нас представлені електронні ваги і за допомогою електронних вагів визначають масу. Під номером два у нас представлений вольтметр. За допомогою даного приладу визначають електричну напругу. Під номером три у нас термометр. За допомогою цього термометра визначають температуру.
Під номером чотири у нас мірний стакан, за допомогою даного приладу визначають об'єм рідин. Під номером п'ять у нас знаходиться барометр, ним вимірюють атмосферний тиск. Під номером шість у нас представлений мікрометр. За допомогою даного приладу вимірюють розміри малих тіл. Під номером сім у нас представлений секундомір, за допомогою нього вимірюють час. І під номером вісім у нас представлена лінійка, за допомогою лінійки вимірюють довжину. П'яте. Підготуйся до виконання лабораторної роботи номер один. Завдання п'ять один. Розглянь вимірювальні прилади, заповни таблицю один. В даному завданні ми повинні ознайомитися з представленими вимірювальними приладами. Це у нас є мензурка і термометр, і записати в таблицю відповідні характеристики даних вимірювальних приладів. Перший вимірювальний прилад – це у нас є мензурка. Перша характеристика, яку нам необхідно описати, це фізична величина, яку вимірюють за допомогою даного вимірювального приладу. В даному випадку це є об'єм. Наступна характеристика – це одиниці вимірювання фізичної величини. Для визначення одиниць вимірювання фізичної величини необхідно розглянути шкалу даного приладу, на якій вказуються відповідні одиниці. В даному випадку у нас представлено мілілітри. Тепер попрацюємо із шкалою даного прилада. Визначимо верхню та нижню межу вимірювання. В даному приладі нижньою межою вимірювання є значення в нуль, а верхньою межою вимірювання є п'ятнадцять мілілітрів. Наступне, визначимо ціну поділки даної шкали. Для цього необхідно на шкалі приладу взяти дві сусідні оцифровані позначки. В даному випадку ми візьмемо значення у п'ять мілілітрів і десять мілілітрів і підрахувати кількість поділок між ними. В даному випадку у нас десять поділок. І скористатися відповідною формулою. Для цього нам необхідно від більшого значення відняти менше і поділити на кількість поділок між ними. Тому в нашому випадку десять мілілітрів мінус п'ять мілілітрів і поділити на десять. Тож отримуємо, що дана шкала має ціну поділки, яка становить нуль цілих п'ять десятих мілілітра. Наступний прилад, який ми розглянемо, це термометр. Термометр у нас використовується для вимірювання температури. Шкала даного приладу проградуйована в градусах за Цельсієм. Так само для даного приладу визначимо верхню та нижню межу вимірювань. В даному випадку ми маємо нижню межу, яка відповідає значенню мінус сорок градусів за Цельсієм, і верхню межу, яка відповідає значенню в сорок градусів за Цельсієм. Запишемо ці значення в нашу таблицю. Визначимо ціну поділки шкали даного термометра. Також візьмемо на шкалі приладу дві сусідні оцифровані позначки. Це у нас буде десять градусів за Цельсієм і двадцять градусів за Цельсієм. І підрахуємо кількість поділок між ними. В даному випадку ми маємо також десять поділок. І за формулою від більшого значення віднімемо менше і поділимо на кількість поділок між ними.
Отримуємо, що ціна поділки даної шкали становить один градус за Цельсієм. Завдання п'ять два. Розглянь рисунок, яка із мензурок найточніше вимірює об'єм рідини, а яка має найменшу точність вимірювання. Познач на рисунках об'єм рідини, що дорівнює дванадцять мілілітрів. Щоб визначити точність наших мензурок, необхідно визначити для кожної з них ціну поділки, а також, знаючи ціну поділки, відкласти відповідно наше значення дванадцять мілілітрів. Тож проведемо розрахунки ціни поділки наших мензурок. Тож пам'ятаємо, що для визначення ціни поділки шкали приладу необхідно на шкалі приладу взяти дві сусідні підписані позначки, підрахувати кількість поділок між ними і від більшого значення відняти менше і поділити на кількість поділок між ними. Тож проведемо розрахунки. Проведемо розрахунок ціни поділки для першої мензурки. Візьмемо на шкалі приладу значення п'ять мілілітрів і десять мілілітрів. Між цими значеннями у нас розташовується десять поділок. Тож отримуємо, що ціна поділки нашої першої мензурки становить нуль цілих п'ять десятих мілілітра. Проведемо розрахунки ціни поділки для другої мензурки. Зберемо значення п'ять мілілітрів, десять мілілітрів. Між ними у нас розміщується п'ять поділок. І встановлюємо, що для другої мензурки ціна поділки становить один мілілітр. Визначаємо значення ціни поділки для третьої мензурки. Також на шкалі приладу беремо значення п'ять мілілітрів і десять мілілітрів. Між ними в нас вкладається дві поділки. І тим самим визначаємо, що ціна поділки третьої мензурки становить дві цілих п'ять десятих мілілітра. Тож, маючи значення ціни поділки для кожної мензурки, ми можемо зробити наступний висновок. Там, де ціна поділки шкали менша, точність буде вищою, а там, де ціна поділки більша, точність буде нижчою. Тож, найбільш точнішою буде у нас мензурка під номером один, а найменш точнішою буде мензурка під номером три. Тож, маючи значення ціни поділки для кожної мензурки, відкладемо запропоноване значення в дванадцять мілілітрів. Рівень рідини розміститься в мензурках наступним чином. Як бачимо, для кожної мензурки він має однакове положення. Завдання п'ять три. Пригадай, що показує абсолютна похибка виміряної фізичної величини. Що показує відносна похибка виміряної фізичної величини. Абсолютна похибка показує, наскільки дійсне значення шуканої величини відрізняється від виміряного. Відносна похибка показує якість, точність вимірювання. Завдання п'ять чотири. Для мензурок, зображених у завданні п'ять два, визнач відносну похибку вимірювання, якщо об'єм рідини в кожній мензурці дорівнює дванадцять мілілітрів. Уважай, що абсолютна похибка вимірювань дорівнює ціні поділки мензурки. Заповни таблицю два. Маємо таблицю два для заповнення. Заповнимо значення ціни поділки для кожної мензурки. Ми встановили, що ціна поділки першої мензурки становить нуль цілих п'ять десятих мілілітра, другої один мілілітр і третьої дві цілих п'ять десятих мілілітра. Запропоноване виміряне значення об'єму в дванадцять мілілітрів уже занесене в таблицю. Наше завдання внести значення абсолютної похибки вимірювання. За умовою нашого завдання абсолютна похибка вимірювання дорівнює ціні поділки мензурок. Тож запишемо значення ціни поділки для кожної мензурки нуль цілих п'ять десятих, один і дві цілих п'ять десятих. Проведемо розрахунки відносної похибки вимірювання за вказаними нижче формулами і запишемо в таблицю отримані значення. Для визначення значення відносної похибки вимірювання необхідно значення абсолютної похибки вимірювання для відповідної мензурки поділити на виміряне значення. Тож проведемо розрахунки. Тож проведемо розрахунки для першої мензурки. Для цього необхідно нуль цілих п'ять десятих мілілітра поділити на дванадцять мілілітрів і помножити на сто відсотків. Отримуємо значення чотири цілих дві десятих відсотка. Записуємо це значення в таблицю. Використаємо значення для другої мензурки і проведемо розрахунки відносної похибки. Підставивши відповідне значення у наш вираз, ми отримуємо, що відносна похибка для другої мензурки становить вісім цілих три десятих відсотка. Ті ж самі розрахунки проведемо і для третьої мензурки. Підставимо значення абсолютної похибки, виміряне значення і отримуємо, що відносна похибка вимірювання для третьої мензурки становить двадцять цілих вісім десятих відсотка. Зробимо останній крок заповнення нашої таблиці, запишемо результати наших розрахунків. Тож для першої мензурки результат запишеться наступним чином: В дорівнює дванадцять плюс-мінус нуль цілих п'ять десятих мілілітра. Для другої В дорівнює дванадцять плюс-мінус вісім цілих три десятих мілілітра. І для третьої мензурки В дорівнює дванадцять плюс-мінус двадцять цілих вісім десятих мілілітра. Зроби висновок про точність мензурок на підставі обчислень. Чи узгоджується твоя відповідь у завданні п'ять два з обчисленнями? Зроблене припущення в завданні п'ять два повністю узгоджується з обчисленими значеннями відносних похибок вимірювання. Сьоме. Для зручності запису великих і малих значень фізичних величин використовують кратні та частинні одиниці. Опрацюй таблицю три і пригадай найуживаніші префікси для утворення кратних та частинних одиниць. Попрацюємо з таблицею три і виокремимо групи кратних та частинних одиниць. До кратних відносяться такі префікси гекто, кіло, мега, гіга та тера. Ці значення величин більші за основну. Наприклад, гекто більше в сто разів за основну одиницю, а кіло в тисячу разів більше за основну одиницю. Доволі часто при вимірі довжини користуються такою одиницею, як кілометр. Ми знаємо, що кілометр в тисячу разів більший за метр. Тож ми з вами маємо величину більшу в тисячу разів за основну одиницю метр.
Окрім кратних, які більші за основну одиницю, використовуються також частинні, які навпаки менші за основну одиницю, такі як деци, санти, мілі, мікро і нано. Дані префікси ми доволі часто також використовуємо при вимірюванні довжини. Тож, якщо виділити із представлених префіксів найуживаніші, то тут можна виокремити такі, як кіло, деци, санти і мілі. Слід також врахувати, що префікси мають своє буквене позначення. Для позначення префіксів використовуються як малі, так і великі букви. Слід також враховувати, що в буквеному позначенні префіксів зустрічаються схожі букви. Наприклад, для позначення префіксу мілі і для позначення префіксу мега. Але є між ними різниця. Так як мілі – це невелика величина, то для позначення даного префікса використовується маленька буква М. А так як мега – це велика величина, то відповідно для визначення даного префіксу використовується велика буква М. Всі величини, які мають великий порядок, це десять в шостій, десять в дев'ятій, десять в дванадцятій, позначаються великими буквами. Тож розглянемо приклади перетворення фізичних величин з урахуванням значення префіксів. Виконаємо завдання. Запиши значення фізичних величин без використання префіксів. Хочу нагадати, що кожна фізична величина має свою основну одиницю вимірювання, і відносно цієї основної одиниці вимірювання розглядається значення даної фізичної величини. Тож, якщо значення більше за основну одиницю, то використовуються кратні префікси, а якщо ж значення фізичної величини менше за основну, то використовуються частинні. Тож розглянемо перше значення, яке у нас представлене, це значення електричної напруги. Воно становить дві тисячі мікровольт. Наше завдання перетворити дане значення в основну одиницю напруги вольт. Запишемо подане наше значення і проведемо перетворення. Відповідно, врахуємо, що префікс мікро це є не що інше, як десять в мінус шостому. десять в мінус шостому це є не що інше, як одна мільйона. Тож для того, щоб перетворити наше значення дві тисячі мікровольти у вольти, нам фактично необхідно домножити наше значення дві тисячі на одну мільйону, або ж кому в нашому числі перенести ліворуч на шість знаків. В нашому числі є чотири знаки, не вистачає двох знаків, які ми заміщуємо нулями і отримуємо значення нуль цілих дві тисячних. Це значення ми записуємо у наше завдання. Наступне значення – значення сили двадцять міліньютон. Для того, щоб перетворити двадцять міліньютон в ньютони, слід врахувати, що префікс мілі це є не що інше, як десять мінус третьому. десять мінус третьому це є не що інше, як одна тисячна. Тож для того, щоб перетворити наше значення, нам необхідно двадцять домножити на одну тисячну.
Або ж кому в числі перенести на три знаки ліворуч. Хочу звернути вашу увагу, що і в першому, і в другому випадку у нас показник степені був від'ємний, і кому ми переносили ліворуч. Якщо ж показник степені буде додатнім, то кома переноситься праворуч. З такими прикладами ми ознайомимося дещо пізніше. Тож переведемо двадцять міліньютон в ньютони, домножимо на одну тисячну і отримуємо значення нуль цілих дві сотих ньютона. Це значення ми запишемо у наше завдання. Слідуюче значення – значення механічної роботи, яке становить нуль цілих двадцять п'ять сотих кілоджоулів. В даному випадку ми маємо префікс кіло, який має значення десять в третьому. Тож для того, щоб перетворити нуль цілих двадцять п'ять сотих кілоджоулів в джоулі, нам необхідно наше значення домножити на тисячну. І в цьому випадку ми кому переносимо праворуч на три знаки. Тож, перенісши кому в числі на три знаки, ми отримуємо значення двісті п'ятдесят джоулів. Це значення ми записуємо у наше завдання. Наступне значення – значення висоти двадцять п'ять міліметрів. І в даному випадку також слід врахувати, що префікс мілі – це у нас десять мінус третьому, показник степені від'ємний, ми повинні кому перенести на три знаки ліворуч. Тож, перенісши кому на три знаки ліворуч, ми отримуємо значення нуль цілих двадцять п'ять тисячних метра. Це значення ми записуємо у наше завдання. І останнє значення у нас значення довжини двісті нанометрів. Тут також слід врахувати, що префікс нано це є не що інше, як десять мінус дев'ять. Тож для того, щоб перевести це значення, в нашому числі ми повинні кому перенести на дев'ять знаків ліворуч. У нашому числі в двісті є три знаки, інші знаки ми заміщуємо нулями і отримуємо значення дві десятимільйонні метра. Це значення ми записуємо у наше завдання. Наступне завдання – запиши значення фізичних величин, використовуючи відповідні префікси. В деяких завданнях виникає необхідність перейти від системних одиниць до несистемних. В таких випадках слід також враховувати значення префіксів. Перетворимо перше запропоноване значення, значення довжини, яке становить шість тисячних метра. При перетворенні величин слід враховувати, що при перетворенні з більшої величини в меншу, кома в числі переноситься праворуч. При перетворенні з меншої величини в більшу, кома переноситься в числі ліворуч. В нашому випадку ми маємо значення шість тисячних. Тому ми повинні розуміти, що після коми у нас розміщені слідуючі розряди – десяті, соті, тисячні.
І для того, щоб перетворити метри в сантиметри, ми повинні з нашого числа виокремити соту частину, тобто кому перенести праворуч на два знаки. Тим самим ми отримуємо значення нуль цілих шість десятих сантиметра. Щоб перетворити дане значення в міліметри, ми повинні з даного числа виокремити тисячну частину, тобто кому перенести на три знаки праворуч, і отримуємо значення шість міліметрів. Запишемо ці значення у наше завдання. Наступне значення – значення діаметру двісті метрів. В даному випадку ми повинні дане значення перевести в кілометри. Ми переводимо з меншого в більше. Префікс кіло – це тисяча. Тож для того, щоб отримати відповідно дане значення і представити його в кілометрах, необхідно кому перенести ліворуч на три знаки, тому що двісті – це нуль цілих дві десятих від тисячі. Тому ми маємо значення нуль цілих дві десятих кілометра. Це значення ми записуємо у наше завдання. Наступне значення – значення сили триста тисяч ньютон. Хочу звернути вашу увагу, що в даному випадку ми перетворюємо з меншої величини з ньютонів у більші величини в кілоньютони і меганьютони. При цьому кому ми повинні перенести ліворуч на відповідне значення. Враховуючи, що префікс кіло – це тисяча, тобто ми повинні із нашого числа виокремити тисячу, а це є три знаки, тобто ми забираємо три знаки, відповідно це представляємо як префікс кіло і отримуємо триста кілоньютон. Для того, щоб представити дане значення з префіксом мега, ми повинні з числа виокремити шість знаків, тобто кому перенести ліворуч на шість знаків, і отримуємо нуль цілих три десятих меганьютон. Ці значення ми записуємо у наше завдання. Слідуюче значення – значення електричної напруги, яке становить один мільйон вольт. Знову ж таки, ми переводимо з меншого з вольтів у кіловольти і мегавольти. При цьому кому ми повинні перенести ліворуч на відповідну кількість знаків. В даному випадку для представлення з префіксом кіло ми повинні забрати три знаки, і в нас залишається тисяча кіловольт. Для того, щоб представити дане значення з префіксом мега, ми повинні кому перенести на шість знаків ліворуч, і ми отримуємо один мегавольт. Це значення ми записуємо у наше завдання. І останнє значення – значення механічної роботи, яке становить тридцять мільярдів джоулів. Знову ж таки, нам необхідно перетворити з меншого в більше. При цьому слід врахувати, що префікс мега – це є не що інше, як десять в шостому. Відповідно, нам необхідно від нашого числа виокремити шість знаків і, відповідно, кому перенести необхідно на шість знаків ліворуч. Тим самим залишається у нас тридцять тисяч, відповідно, вже мегаджоулів, тому що префікс мега Містить в собі уже один мільйон. Далі, для того, щоб представити дане значення з префіксом гіга, що містить один мільярд, відповідно ми повинні кому перенести ліворуч на відповідно дев'ять знаків і отримуємо ми тридцять гіга. Це відповідно ховає в префіксі один мільярд і відповідно представляється вже в такому вигляді. Отримані значення ми записуємо у наше завдання. Восьме. Запиши значення фізичних величин у запропонованих одиницях. Тож виконуємо перетворення першого нашого значення, це вісімсот сантиметрів кубічних. Нам необхідно дане значення перетворити в дециметри кубічні і метри кубічні. Слід врахувати, що один сантиметр кубічний це є не що інше, як одна тисячна дециметра кубічного. І тому для того, щоб перетворити дане значення в дециметри кубічні, необхідно наше значення вісімсот домножити на одну тисячну, або ж в нашому числі кому перенести на три знаки ліворуч. І перенісши кому, ми отримуємо значення нуль цілих вісім десятих дециметрів кубічних. Для того, щоб перетворити дане значення в метри кубічні, слід врахувати, що один сантиметр кубічний є не що інше, як одна мільйонна метра кубічного. Тож в нашому числі кому необхідно перенести на шість знаків. При цьому ми отримуємо значення вісім десятитисячних метрів кубічних. Слідуюче значення чотири тисячі мілілітрів. Це значення необхідно перетворити в сантиметри кубічні і метри кубічні. Слід врахувати, що один мілілітр це є не що інше як один сантиметр кубічний, тож ми маємо те ж саме значення в чотири тисячі. Для того, щоб перетворити дане значення у метри кубічні, слід врахувати, що один мілілітр це є не що інше як одна мільйона метра кубічного, і в нашому числі кому необхідно перенести на шість знаків ліворуч, і при цьому ми отримуємо значення чотири тисячних метрів кубічних. Слідуюче значення – значення маси, яке становить тисячу п'ятсот грам. Його необхідно перетворити в міліграми і відповідно кілограми. При цьому слід враховувати, що один грам це є не що інше, як тисячу міліграм. Тому для того, щоб перетворити грами в міліграми, нам необхідно наше значення домножити на тисячу, і тим самим ми отримуємо, що це значення становить один мільйон п'ятсот тисяч міліграм. Для того, щоб перетворити відповідне значення в кілограми, нам необхідно врахувати, що один грам – це одна тисячна кілограма. Тож наше значення необхідно домножити на одну тисячну, або ж кому в нашому значенні перенести на три знаки ліворуч, і ми отримуємо значення одна ціла п'ять десятих кілограма. Слідуюче значення – значення часу одна третя години. Слід врахувати, що одна година – це є не що інше, як шістдесят хвилин. Тож нам необхідно взяти третю частину від шістдесяти хвилин.
Це становить двадцять хвилин. Для того, щоб перетворити години в секунди, слід врахувати, що одна година це є не що інше, як три тисячі шістсот секунд. В нашому випадку двадцять хвилин нам необхідно домножити на шістдесят і тим самим ми отримаємо значення тисяча двісті секунд. І останнє значення – значення площі п'ять тисяч сантиметрів квадратних. Це значення нам необхідно подати в міліметрах квадратних, дециметрах квадратних і метрах квадратних. Слід врахувати, що один сантиметр квадратний це є не що інше, як сто міліметрів квадратних. Тож наше значення необхідно домножити на сто і тим самим ми отримуємо значення п'ятсот тисяч міліметрів квадратних. Для того, щоб перетворити дане значення в дециметри квадратні, слід врахувати, що один сантиметр квадратний це одна сота дециметра квадратного. Тож наше значення необхідно домножити на одну соту, або ж в нашому числі кому необхідно перенести на два знаки ліворуч, тож отримую значення п'ятдесят дециметрів квадратних. І для того, щоб перетворити сантиметри квадратні в метри квадратні, слід врахувати, що один сантиметр квадратний це одна десятитисячна метра квадратного. Тобто в нашому числі кому необхідно перенести на чотири знаки ліворуч, і ми з вами отримуємо значення нуль цілих п'ять десятих метрів квадратних. Вашим домашнім завданням буде повторити основні визначення попереднього уроку та виконати письмове завдання до уроку номер п'ять, сторінка десять одинадцять, зошита номер один, п'ятої та шостої частин курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Поширюйте, коментуйте, ставте лайки.